Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є.
Жінка Сосюри, тетя Мура, вона з нами в м'яч бігала, <laughs> гуляла. І вони на обратній стороні написали: «Ми переможемо». А потім будуть говорити, що його зруйнували, цей будинок.
Знаєте що, мама мене випроважала на бій, так, в сорок першому році, і сказала такі ж слова: Андрійку, одягни білу сорочечку.
Вчора на будинку номер шістдесят вісім по вулиці Богдана Хмельницького, де Олесь Гончар жив і працював, відкрито меморіальну дошку його пам'яті.
Передовсім він був великим, потужним, могутнім державним українським діячем.
Это я открываю.
Добрий день.
Будь ласка, прошу. Каву будете пити? Батько загинув, йому було тридцять два роки в сорок першому році. Він почав писати вісімнадцять років вірші. Його дуже любили, вважали його красунем. У батькова було троє дітей. От. Це моя сестра Неля, братунь Шпак. Це я, це моя Кругляк, Шпак Катерина, а це батько. Він так хотів сина, але мама все дівчат народжувала. І він навіть вірш написав: «Ти так хотіла сина, похожого на мене, щоб він, кохана Зіна, тобі казав би нене». Але цього не сталося. Я в братській буду Зіна, лежати між, між клен, ти так хотіла сина, похожого на мене.
Книга – постійний супутник життя киян. Продовжуючи і розвиваючи традиції класичної літератури, з Києвом пов'язали свою творчу долю багато відомих майстрів сучасної української поезії, драматургії, прози.
Ну, знаєте, я коли була маленька, я сприймала е, цих людей зовсім інакше.
Як би вам сказати, дядя Максим, дядя Микола, <laughs> дядя Андрій. Розумієте, я почала це розуміти, коли вже закінчила школу. Нас називали письменники шпаченята. Так у нас всі шпаченята, шпаченята. Це дуже цікаво, бачите, яке число на Володимирській гірці, і вони на обратній стороні написали «Ми переможемо». Ми переможемо. Оці маленькі, скільки, ну, п'ятсот метрів чи скільки, чотириста метрів, тут пройшла вся культура двадцятого століття. Тут була і радість, і щастя, і горе. Все тут в цьому будинку було. Отут були двері, тут були двері Корнійчука в його кабінет, там був кабінет. Кухня майже без змін. Тут нічого не, не вийшло. От, бачите, оцій пічці картоплю письменники, так сказати, з'їли. Отам, як ви пішли, оце гаражі, да, то були сараї. У кожного був сарай з номером п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. В цьому сараї дрова, топили дровами. Я називала цей будинок курятником, тому що не вспієш приїхати або що зробити, вже все відомо, що де вариться і що робиться. Мама любила собак. Біля каштанів от, е, Пушок гуляв, е, Остап Вишня зі своїм собачкою гуляв гаєм, е, Щедрик Ватуля гуляв своєю собакою, Лівшиць гуляв з е, Ірмою собакою. Тут було більше, <laughs> вони гуляли з собаками, от там, де каштани, е, цвітуть каштани. Оці каштани були написані, коли цвітуть каштани, під цими каштанами Майборода писав. Коли ви приходили, там бачили на горі того будинку на розі, а там величезна фаз-, величезна віранда на горі. Думали, що там будуть їдальні, де будуть збиратися письменники і будуть обговорювати, а тут тільки чай приготовувати, там була столова, чай приготувати, там вечерю якусь зробити легку, а там вони будуть всі е, збиратися, обмовляти і так далі. Але вони й тут збиралися, обговорювали, читали вірші.
І читали, і кричали з радості, і сміялись, насолоджуючись красою українського слова.
Якось мама була така комунікабельна, більше до нас приходили, пов'язано з цим. Ну, тут збиралися. Ми були, коли маленькі, ми за стіл не, мама не сажала.
У нас був такий маленький столик і такі маленькі чашечки, ми окремо. А так ми відходили від стола зовсім і не приймали участь у цьому, як би вам сказати, заході. Коли творча людина, у неї бувають такі підйоми і спади. Вона може от писати, писати, і раптом деякий час вона не може писати по, по іншим причинам, чи економічні, чи родинні які. Політично накладувала. Сосюра «Любіть Україну» написав, наприклад. «Любіть Україну». І разом з тим треба було виживати. Він писав і вірші, присвячені Єжову. Тут були арешти, особливо в сорок сьомому році. Особливо вночі приїжджали єврейських письменників. Гофштейна заарештували тоді, Талалаївського заарештували. Гофштейна зараз там дошка.
Я був свідком, а то й скромним учасником тих подій, що їхній величі не зміг тоді впевненою мірою зміряти, і лише через дистанцію років, через простори пережитого оцінив їх справжнє значення і височину.
Дуже багато, розумієте, зараз якось виборочно. Одним повезло, другим не повезло. А я вважаю, що культура, вона повинна бути цільною, і вони всі щось внесли в цю культуру. Тут і письменники жили, і художники, і композитори жили. І воно було таке творче. Ну, а зараз воно в такому досить печальному стані. Я заходжу, коли у цей двір, і в мене так, я думаю, тут ходив один, тут ходив Малишко, тут ходив Рильський, тут ходив е, Бажан, тут ходив мій батько е, Микола Шпак, е, тут ходив Братунь, тут ходив Івасюк, тут ходили багато хто е, е, ходили. І оця ностальгія, вона завжди, і на дошках, мені дуже сумно. двадцять дев'ять дошок, це унікально. Але коли ви подивитесь на ці дошки, ви можете зняти ці дошки. Ну, я не знаю, може, ви не емоційна людина, а я коли йду біля цих дошок, і у мене боль в серці, розумієте? Тому що їх не згадують. На які свята Гончара там, Коваленко ще, да? Ставить квіти. А в основному квітів немає. Діти ставлять або дружина ставить. А зараз всіх письменників, ні у Забашти, ні е, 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 у Малишка, ні у Кочерги і інших письменників нема. Нема, забули. А потім будуть говорити, що його зруйнували, цей будинок. А хто зруйнував? Я не руйнувала, що могла, зробила. І ні у спілки нема ділу.
А цьому товариству охорони пам'ятників немає діла.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.